Слава Україні! Ставте лайк. Ми починаємо. Петро Порошенко, як завжди, вирішив відзначитись, тому у Верховній Раді почав розповідати, що вилучення військового ПДФО з місцевих бюджетів стане подвійним ударом для громад і для ЗСУ. Зокрема, Петро Порошенко намагається переконати свій електорат у тому, що додаткові збори податку на доходи фізичних осіб, які впали на місцеві бюджети, як манна небесна, завдяки збільшенню виплат військовим із початком повномасштабної війни, не можна використати для виробництва дронів та снарядів, тому що це прояв централізації. Як відомо, сьогодні Рада відправила на повторне друге читання законопроєкт про вилучення з місцевих бюджетів надходжень від податку на доходи фізичних осіб, одержані військовими. Про це повідомив у телеграм-нардеп Ярослав Железняк. Парламент не схвалив до другого читання законопроєкт номер 137 щодо військового ПДФО та акцизу. За лише 223 голоси, написав він. І головним противником є саме Порошенко. Видно, що йому взагалі не сподобався той факт, що уряд запропонував тимчасово вилучити військовий ПДФО з місцевих бюджетів і передати його до спеціального фонду держбюджету, з якого виділятимуть кошти на закупівлю дронів і боєприпасів. Зараз цим законом ви збираєтеся нанести подвійний удар. Удар по децентралізації, по спроможності громади, по обороноздатності країни. Але війна ще не закінчилася, і я закликаю вас не підтримувати цей закон, відправити на повторне друге читання, сформувати спільний закон. Дамо виробництво, дамо Міноборони, дамо бригадам і дамо місцевому самоврядуванню. Бо яким чином проводити гуманітарне розмінування? За які гроші? А яким чином забезпечувати побудову бомбосховищ, забезпечувати функціонування лікарень, де проводяться реабілітація поранених за рахунок коштів місцевого самоврядування? Яким чином і за які кошти забезпечувати відбудову житла, щоб українці поверталися? Я прошу об'єднатися. Коли ми говоримо про єдність, єдність має бути навколо Збройних сил України. Я впевнений в тому, що ми ще зможемо поправити і не дати зруйнувати місцеве самоврядування. Вірю, що це можливо, почав кричати Порошенко. Схоже, що він зовсім не думає про те, як наші хлопці на фронті мають відбиватись від ворога, як ми маємо перемогти у цій жорстокій війні. Як правильно підкреслив голова фінкомітету Ради Данило Гетманцев, парламентарі вирішили, що бруківка і стадіони важливіші за дрони і зброю для армії. Політиканство та популізм перемогли державництво, але ненадовго. Підкреслимо, що законопроєкт не підтримали ЄС, «Батьківщина», «За майбутнє», половина фракції «Голос» і «Довіра», більшість позапартійних. І, як не дивно, таку позицію свого гетьмана підтримують і інші депутати від ЄС та його послушні посіпаки. Зокрема, мова йде про Ірину Геращенко. За такі зміни до закону про підтримку обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України проголосувало 223 депутати, тоді як ухвалення рішення потрібно щонайменше 226. ЄС зробили все, аби захистити місцеві громади. Ми це зробили, написали Геращенко.
Але було б чим пишатись. Своєю так званою правильністю вони лише нищать наше суспільство та погіршують ситуацію на фронті. Вміють вони дуже гарно говорити, а на практиці просто нуль. Петя, це саме так виглядає твій щогодинний піар у мережі? Суцільне дешеве шоу, аби тільки показати своє вічне невдоволення. Цього разу вже все навіть набагато серйозніше, раз ти вирішив піти проти військових, які кожного дня гинуть на фронті, захищаючи Україну. Це все, що потрібно знати про благодійність п'ятого і його патріотів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.